Вітаю всіх! Мене два тижні не було на Ютубі, але є з чим сьогодні показатись. Тому почну я сьогодні свій випуск, репортаж, відео, як завгодно це називайте, з того, що в мене не вийшло на минулих тижнях. Це показую свій фініш. Він зараз на оформленні. Я роздрукувала нарешті таку красуню. От, ця дівчинка в мене поїхала оформлюватись в місто Дніпро. І скоро, мабуть, вона вже приїде. Ну, в общем, це такий у мене був фініш. І ось такий дизайн також. Він вишивається взагалі дуже легко. Він вишився за день, навіть більше чи менше навіть. Але я не вишивала ось цей Київ. Я вишила тільки Андріївську церкву і е, лист. Тепер покажу, що я позавершувала і що я розпочала. Отже, це в мене був старт. Я про нього розповідала, що я почала його вишивати. Ось, трохи погано вспишка, спалахуйка, <laughs> чи як там її називати, тому трошечки відсвічує. Але ну, це був ось такий мій старт від пані Гафенко. Зараз я покажу, скільки ось стільки вишилось. Це по марафону тут тисяча хрестиків, але тут є і хрестики, і півхрестики. Ось так залишу цей сюжетик. Ось так, щоб так. І тут по марафону тисяча, але сага рахує півхрестик, як, ну, як і півхрестик по великому рахунку, тобто тут дві тисячі півхрестиків. Але ось тут ще є хрестики, тому якось так воно. Ну, в общем, порахувала по марафону тисячу хрестиків. Ось, сюжет мені дуже до вподоби прийшовся, він легкий, він такий е, морський, і собі такі два вітрильники стоять на причалі і чекають свого щастя. Але е, пані Гафенко назвала цей сюжет вечір, а у мене це світанок. Я собі так взяла і сама придумала. Ось, вже хочу його розпочати вишивати далі. Так. Тепер відкладаємо. Мій наступний старт – це ось такі вишні від Лукаса. Зараз я їх покажу. Ось вони.
Ось вони, значить, тут вишито сімсот хрестиків, сімсот дев'яносто хрестиків. І я їх продовжу вишивати сьогодні, маю надію. Чим мені подобаються мої нинішні старти? Ну, по великому рахунку, на сьогоднішній день я зі стартами зав'язую. Далі, якщо я буду бачити щось цікаве, то я буду стартувати знову. А зараз я вже буду просувати всі свої старти, тому що я вже дуже хочу розпочати, щоб бачити, як вони всі просуваються. Отже, <clears throat> чим мені подобається цей мій авантюрний момент, я кожну роботу почала вишивати так, як мені захотілося. Наприклад, що у вишнях? У вишнях повністю вже вишито два відтінки. Я тут вирішила розпочати саме з вишень. Повністю вишито два відтінки, і третій іде до завершення. Тобто от мені закортіло дуже вишити, от саме з вишень почати, і от вишивати саме їх. Далі вже я буду вишивати там оці стебільочки, на яких вони тримаються, а потім вже вишиватиму саме листячко. Ось такий мій старт. Тепер мій наступний старт. Сливи від того самого Лукаса. Скажу, що е, я взагалі дуже люблю ці сюжети, і е, ще мені дуже подобається горох. Я не знаю, чи я буду його вишивати чи ні. Більше всього, що також придбаю його і буду вишивати. Набори я купувала, тому що Лукас використовує нитки Анкор. От, а я цими нитками не вишиваю. У мене їх немає, тому а купувати їх і залишати їх взагалі йде доволі, ну, мало, скажу так, тут, що купувати ці, господи. От, тому я не бачу необхідності купувати нитки Анкор за двадцять дві гривні за моточок, для того, щоб вишити ці два сюжети і потім ці нитки, щоб десь вони там лежали. І скажу відверто, по якості вони мені не дуже. Мені значно більше подобається Д М С, тому, ну, от собі набори да й набори. Залишається ось, якщо дивитись на вишні, то ось ці два відтінки, які я вже вишила, то в їх залишається, ну, так собі чимало. А вишню, до речі, я вишивала, я йшла від темного, від самого темного. Зараз повернусь до їх. Я тут починала шити. Ось від вишеньки, від самої-самої темної частини, і ось так уже далі почала вишивати. Ну, тобто, від самого темного, не, не від кількості, не від там, е, скільки там відтінків від більшого до меншого, а саме, от як мені закортіло, саме піти по вишеньці. Ось. А тепер щодо слив.
А тут я почала вишивати, мені захотілося йти от е, саме по схемі. Як іде схема, так і я пішла разом із нею. Тобто, е, ось я почала вишивати з цього листочка. Ось він вишитий, ну і далі там трішечки. І ось це тисяча хрестиків. От, е, півхрестики я буду вишивати десь, не знаю, де я їх буду вишивати. Ну, зараз мені їх не хочеться вишивати, не знаю чому. Ось тут ще є дуже-дуже багато півхрестиків. Ну, поки якось я не дуже люблю вишивати білим по білому, чи там світлим по світлому. А воно майже так і виходить. Ну, от я ж кажу, що поки що я не хочу. Так. Так. Залазь на місце. І ще один мій старт. Зараз я включу світло. Це ось такий проєкт на чорному. Е, такий собі невеличкий він буде, він, ну, на рівні примітиву, скажу я так. Тут пташки собі будуть сидіти на якихось чудернацьких квітах, але, ну, щось мені його захотілося. Я не знаю чого, їх там три у виробника. І от мені захотілося саме це. Я не знаю, чи я буду вишивати ще два, більше всього, що ні. От, але якщо мені стукне в голову ідея оформити його як подушку, що, в принципі, буде непогано, то, можливо, вишию ще два. Але поки що я бачу його в якості саме картини. Ось, е, ось таке, якби, якби в мене продвіження упродовж цих двох тижнів. Ось таке не вишивалось, а ще гібіскус дійшов до свого логічного завершення, але що там показувати, там один бленд і, ну, просто той шматочок, який був в попередніх відео, він дошитий до кінця. Ось, і на цьому тижні я планую завершити вишеньки, і вже там потихесенько, можливо, вийду в ефір уже потім, коли буду включати або рулетку, або не впевнена навіть я за рулетку, мені зараз чогось здається, що буду я вишивати те, що мені дуже подобається. А дуже-дуже я хочу продовжити той семплер, який у мене вишивався самий-самий перший, він такий дуже великий. І от, ну, я його, я їм марю, я його хочу, і от я хочу його продовжувати. Я ж дівчинка, чого я собі маю в цьому відмовляти. Ось, тому якби ось так. Коментуйте, <laughs> дивіться, роздивляйтесь. Що б вам, можливо, хотілося побачити в наступних відео, можливо, таки ще якийсь зробити старт, або з чого всього розпочатого, що вам цікаво, щоб було продовження. Всім дякую, мирного неба над головою.